You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone.
Всім привіт, мене звати Юліана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені задавали в Instagram і ВКонтакті. Отож, let's go! К Г Л В Н Ч С К, нікнейм Во. Привіт, чи було у тебе таке, що тобі щось снилося, а наступного дня ця подія відбулася з тобою? Успіхів тобі. Дякую, тобі теж. Так, в мене було таке, і це було досить дивно. Всі знають, що, в принципі, ну, можливо, не всі, але більшість знають, що з четверга на п'ятницю збуваються сни. Мені приснилося з четверга на п'ятницю десь приблизно в восьмому чи дев'ятому класі, що я зустрілася з Тріодою, і ми фотографувалися, я брала в них автограф, і на той момент вони мали третє місце на X-Factor і були дуже, типу, популярні, как би. Ну, не дуже, але популярні, ви поняли. І всі хотіли з ними сфотографуватися. Ну і в п'ятницю нічого не передвіщало біди. Нам говорять, ви йдете в філармонію на якийсь концерт. Ми такі, окей. Ну і ми такі сидимо, все, все, все. І тут мене однокласниця так по плечу, типу, ти тільки не повертайся. Як можна таке говорити людині, якщо треба, щоб вона не повернулася? Вона все рівно повернеться. Де логіка, люди? Звичайно, я без паліва, повертаю голову акуратно і дивлюся на балкон. Бачу, там сидить Тріода, і я така... Я випала і така думаю, стоп, почекай, десь це я вже бачила. І ми з ними сфотографувалися потім, до них підійшли, ля-ля-ля. І просто сон збувся, і там навіть були такі моменти, що я їх пам'ятала, і це досить дивна історія, я не знаю. Так що, да. Наталія Сточанин питає, яке тобі місто в Україні найбільше подобається, чим воно тобі сподобалось? Я люблю дуже Львів, і ви це знаєте, в принципі. Я не кажу, що це моє найулюбленіше місто, тому що я люблю Тернопіль, і я би дуже хотіла поїхати в Київ, тому що, не знаю, там Дана, Джері, я би хотіла з ними зняти відео, because я вже триста разів хочу це зробити, і ніяк в мене не виходить. Я всі міста люблю однаково, я не знаю, це... Це дивно якось так, якась дискримінація по відношенню до інших, типу, це місто я люблю більше, ніж інші. Я не можу відповісти адекватно на це питання, і мені взагалі здається, що я неправильно відповіла, але ок. Кріс Мацата питає, як проходять твої канікули? Досить добре, я сиджу вдома, кудись іду, з друзями, ще щось, ну не знаю, мені подобається більш-менш, і скоро буде намічатися одна подія, і ви теж про неї дізнаєтеся, так що... Плануєш літом готуватися до З Н О? Так, планую, і це все має бути якось з початку липня, тому що червень я вже практично прошляпала, і я його ще більше прошляпаю, тому що там буде одна подія, і, і потім ви все рівно все дізнаєтеся. Настя Харкош питає, яким ти бачиш своє життя за пару років? Якщо говорити про п'ять років вперед, то я думаю, я буду знімати далі відео по-любому, і я надіюсь, в мене вже буде десь приблизно десять тисяч підписників хоча би. Я буду, думаю, займатися тим, чим я хочу, я буду вчитися в університеті. Мені здається, я вже буду якось його закінчувати, а можливо і не буду, я не знаю. І думаю, я буду подорожувати, тому що я дуже хочу цим зайнятися, коли вже мені буде років вісімнадцять, і я зможу просто сказати, все, мама, я ухожу. І я вже знаю, куди би я хотіла поїхати. Ну, менше з тим, так що мені здається, якось так. Кенді Джулі питає, чому ти обрала саме хореографічний відділ? Як ви знаєте, після дев'ятого класу я йшла на хореографічний відділ, тому що до дев'ятого класу я була на вокально-хоровому, а в нас така школа, школа мистецтв, тобто крім звичайних загальноосвітніх уроків, у нас ще є мистецькі, і є пару відділів – хореографічний, вокально-хоровий, музичний І художній. Так що ми після п'ятого класу вибирали. Отож, після того мені треба було щось робити, і або художній, або хореографічний. І я подумала, оцінила свої реально можливості і пішла на хореографічний. Яна Гуцул питає, чи не хотіла б ти змінити своє ім'я або прізвище? Я раніше, якщо чесно сказати, в дитинстві я ненавиділа своє ім'я. Я не знаю, як вам це пояснити, просто я його не любила. Я думала, коли мене хтось питав, як тебе звати, мені було так соромно сказати, чесно. Я не розумію, чому раніше була така реакція, можливо, тому що це ім'я досить рідкісне. І, до речі, запам'ятайте на все своє життя, Юля – це не Юліана. Моє ім'я Юліана, а коли мене називають Юлія, я така: не треба. Якщо вас назвали Юля і вас в свідоцтві пише Юля, просто не називайте себе Юліаною. Це образа по відношенню до всіх Юліан в світі. Наприклад, Ксенія так агрилась на мене, я думала, що ім'я Оксана і Ксенія – це одне й то саме. А вона така: я не, я, я не Оксана, не називай мене Оксаною. І я така: ок. Аля Васильонок питає, чи буває, що тебе пізнають на вулиці? Буває досить часто, ну, як це, досить часто, так сказала, типу, я така виходжу з дому, всі такі: ні. Я коли десь гуляю або там в якомусь торговому центрі, ну зазвичай, типу, да, пізнають, є таке. Але деколи, що ні, не знаю, це взагалі залежить від випадку. Наприклад, я десь гуляю, о, типу, я тебе бачила, не бійтеся до мене підходити, я не кусаюся, неважливо, що я роблю, їм, читаю, говорю з кимось, знімаю відео, неважно, ви підійшли, поговорили зі мною, все окей. Не треба стояти і дивитися, типу, я тебе знаю, але я до тебе не підійду. Лада Клан питає, чи є в тебе ікона стилю з зірок? Мені дуже подобається, як вдягається Джесіка Альба, я вам про це ніколи в житті не говорила, і, і не знаю, чому про це не говорила, але мені подобається її стиль, і я деколи зберігаю картиночки з папараці, що її фотографувала, і там в неї дуже прикольні наряди, так що так. І як ви могли помітити, в мене досить екстравагантна зачіска, я ніколи ще такого не робила, але завжди подобалось. Тому я собі сьогодні сказала, чому би і ні, Юліана, let's go, зроби собі цих дві кулічки странних. Отож, переходимо до запитань, які ви мені задавали ВКонтакті. Давід Ковальчук питає, з ким би ти дуже хотіла зняти спільне відео на свій канал? І, якщо чесно, ти знаєш відповідь. Христя Матвійчук питає, запитання best. Чи є в тебе хлопець? Ні і ні. Отож, це все. Дякую, що задавали мені питання в соцмережах. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх дуже сильно люблю і ви це знаєте. Зірки на світі без темряви. Па-па!